Доброго дня, мене звати Лена Храмцова. Ми зараз подивимося з вами енергії тижня з 5 по 11 серпня. Що відбувається у вашому просторі. Готові? Налаштовуємось. Так, початок тижня. Початок тижня в нас дорога. Дорога, притом дуже класна, оскільки вона пов'язана з вашим уходом від неприємних подій, від того, що вас дратує. Ви бачите, що дівчинка дивиться на сонце і вода хвилюється. По вісімки кубків ми з вами розуміємо свої емоції і плануємо залишити позаду те, що нас дратує. А що нас може дратувати? До речі, це стосується рибок в першу чергу. Можливо, це відносини, можливо, це людина неприємна, або місце ви вирішили залишити те, яке вам не подобається. Тому подумайте над своїми емоціями на початку тижня і уходьте, уходьте від отих хвильок в сонце. Середина тижня. Середина тижня в нас Паж Пентаклів говорить про дітей. Займіться своїми дітьми. Ви бачите, як він тут тварин обіймає. Можливо, по цій карті купіть тварину своїй дитині. Якщо у вашій дитині день народження, він дуже хотів. Тут от лисичка, не знаю, чи можете ви лисичку придбати. Скоріш за все, ви не зможете це зробити, але, можливо, котенятко, або просто подбайте про психологічний стан своєї маленької дитини. З іншого боку, це може бути займіться тим, що принесе вам самим радість. Тобто, може, це навчання. По пажу Пентаклів це можуть бути студенти, це навчання. Купіть собі курс, якийсь такий міні-курс не на 3 роки, який ви будете проходити, забувати, а потім знов проходити. А саме те, що от вам в кайф. Тому, дивіться, черепаха. Черепаха нам також говорить про повільність. Пажі в нас такі маленькі карти. Повільність певної справи. Тому якщо ви тут уходите, для того, щоб залічити своє серце, ви можете зайнятися чимось позитивним. Кінець тижня. Кінець тижня в нас дев'ятка мечів. Карта, яка говорить про страхи. Карта говорить про те, що ви будете боятися якоїсь небезпеки. Але дівчинка в нас тут не поранена. У нас планета Марс, у нас іде агресія і близнюки. Це може стосуватися близнюків. Тому, будь ласка, зверніть увагу, по повному місяцю, він трошки тут убуває, може висвітитися якась небезпека, яка знаходиться у вашому житті. Навіть давайте подивимося, що то може бути. Якісь сум, негативні емоції, Ви бачите, да, п'ятерка кубків говорить про те, що людина, в принципі, впала в такий собі сплін. Наче по цій карті все і добре, але це коли ви не бачите своїх ресурсів. Тобто ви ушли з певних емоцій, спробували собі подарувати радість, але все рівно вас затягнуло, ви переживаєте, чи витягнете ви цю ситуацію. Давайте подивимося, чи витягнете ви ситуацію, яка буде. В принципі, да, ви її витягнете, з чим я вас і бажаю. Але якщо ви зберетеся тако докупи і спробуєте справді подивитися на свої ресурси, навіть сказати 1, 2, 3, 4, 5, що є саме моїм ресурсом, от як так білочка тут збирає гроші, то ви думаєте про ресурси. Ресурси є різними. Тому я вам бажаю плідного тижня. Все, що буде відбуватися, буде відбуватися тільки на благо, оскільки людина, зустрічаючи нові емоції, нові події, нових людей, завжди розвивається. Гарного вам дня!